Вітаю! Сьогодні благодійна організація «Я допоможу» завітала до 75-ї школи. Ми дуже раді та хочемо привітати наших діточок з Днем захисту дітей. Ми завітали та подарували харчові набори, пюре, солодощі, іграшки та різні інші корисні речі.
Змогли приїхати в школу. Ви знаходитесь в школі для дітей з інвалідністю. В школі навчається 175 учнів, із них майже 70 дітей, які навчаються з індивідуальною формою навчання, педагогічний патронаж вдома. Тобто стан здоров'я дитини не дозволяє її перебування в школі. І тому держава сьогодні забезпечує навчання таких дітей вдома. Сьогодні ви такими подарунками зробили значний вклад в їхнє життя дитини, отакої, яка сьогодні замкнена в чотирьох стінах, не має можливості вийти в суспільне життя, оскільки пандуси в нас, наприклад, не готові, ми не можемо прийняти дітей, або в силу їхнього фізичного стану і психічного вони не можуть перебувати в школі. Тому я дуже вдячна вам, що ви, по-перше, завітали до нас в школу. По-друге, вам хочу сказати, що ми дуже вдячні, ми вміємо бути вдячними всім, хто переступає поріг нашої школи, адже сьогодні не так багато уваги приділяється такій категорії дітей, які сьогодні вважаються самими обездоленими. І тому я вам бажаю здоров'я, я вам бажаю, щоб ви завжди були успішними людьми.
Дякую.
Надію, що наша зустріч перша, але не остання.
100%.
Надію, що ми будемо підтримувати один одного. Я думаю, що ми вам будемо давати внутрішній поштовх для такого милосердя, а ви нам будете давати поштовх творити, розуміти, що наша праця таких дітей з інвалідністю потрібна людям, які сьогодні здорові і які оцінюють їхній стан. Дуже дякую вам.
Вам дякую. Я хочу подякувати нашим партнерам. Это благотворительный фонд «Я допоможу», который как бы предоставляет вот это все красоту для деток. Благодаря им это как бы все у нас.
К Дню захисту дітей хотім подарувати вам подарунки, конфети, пюре діткам з особливими потребами. Надіюся, це не перша наша встріча, будемо вам допомагати.
Спасибі велике. Спасибі.
І ще хочу додати, що цей заклад дійсно керівниця приклала дуже багато зусиль для того, щоб він був саме такий. Ви бачите, такий гарний ремонт. Внутрі мерія виділила на триповерхові мастерські, в яких обучаються маленькі діти. Це наше майбутнє. Дякую вам. Разом до перемоги.